Ану, слоненята! Ану! Хрюк, хрюк!
Це підвал багатоповерхівки у Херсоні, який до початку повномасштабного вторгнення був у занедбаному стані. дві тисячі двадцять третього року мешканці винесли сміття, пофарбували стіни, труби і облаштували для себе укриття. У дві тисячі двадцять четвертому разом з ЮНІСЕФ і громадською організацією «Успішна жінка» відкрили безпечний простір для дітей, розказує голова О С Б Б Олег Турчинський.
До нас приїжджають, скажімо так, з всього нашого району. У нас діточки тут перебувають. Але у нас бувають такі заходи, там присвячені будь-є там празднику, а що, що це новорічні подарунки ми тут давали діточкам. Тому діточок у нас було дуже багато, дуже багато. Це не то, що кажуть там двадцять-тридцять, набагато більше. І ми навіть радіємо, то, що діточки можуть бути в укритті, вони захищені і спілкуються, отримують задоволення від цього.
Анна Славич – мати шестирічної Ольги, каже, дитині тут подобається.
Простір дитячий в укритті, що дуже важливо саме зараз час, бо, мабуть, це єдиний простір в нашому районі, де можна безпечно провести час із користю, і з веселощами для дитини.
У Галини Фортуш троє дітей. Поки двоє старших займаються онлайн, молодшого п'ятирічного сина жінка приводить до простору розважатися. Каже, безпекова ситуація у Херсоні не дозволяє дітям гратися на відкритих майданчиках.
Відвідуємо часто цю локацію, адже тут моя дитина може і поспілкуватися, а старші зараз на уроках, тому ми, вони вдома. А так нам подобається ця локація, дітей багато, вихователі дуже добрі. Часто, дуже часто тут подарунки дарять, майстер-класи. Ну, дітям подобається. І локація тут тепло, і завжди є світло. Якщо немає світла, вони включають генератори, обігрівачі, то нам тут подобається.
Простір, розказує соціальна педагогиня Валентина Смірнова, відвідують діти віком від року до вісімнадцяти. Малювання, танці, розваги та підготовка до школи – це заходи для дошкільнят. З ними працюють вихователь, аніматори та соціальний педагог. Батьки можуть залишити тут дітей під наглядом на чотири години.
Діти приходять на дев'яту і до першої години ми займаємося з дітьми. Тобто спочатку вони граються, потім заняття, потім у нас чайок, ми поїли, знову погралися, знову позаймалися. Ми міняємо довго, діти більше півгодини в такому віці діти не висидять. Діток, як бачите, ходить достатньо, дітки нас люблять як своїх.
Діти шкільного віку, каже Валентина, відвідують простір під час канікул або у вихідні. Для них організовують творчі майстер-класи та перегляди фільмів. Ольга Ляшенко, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.